Так, друзі, всіх вітаю. Нове відео, нова катушка в мене на робочому столі, про таку у нас ще не було. Значить, це у нас Okuma Powerliner Pro в розмірі 8000. 8000, я не знаю, що значить зараз ці 8000. Тут довжина написана в ярдах, скільки влізить цього ж жилки чи шнуру. Так, вибачте, не знаю. Міліметри, номера по японській класифікації і ЛБ фунти, ярди. Не знаю зараз, що таке 8000. Але, ну, звичайно, ця катушка для карпової ловлі. Катушка з байтранером. Відразу в мене два однакових екземпляра. Одна ще не розібрана і друга розібрана. Давайте коротенько подивимось про цю не розібрану. Буде у нас коротенький огляд, чи варто її купувати, чи ні. Трохи таке, можна сказати, двояке в мене уявлення про окуми. Не зовсім мені подобається їх обслуговувати, слабий пластик, який ламається. Але ці екземпляри, які приїхали в достатньо непоганому стані, хіба що хопа, один раз і другий раз. Це не я висверлив, це воно обламалося. Вісі на рукоятках обламалося, нема тепер кнобів. Ось таке. Ну, запчастини маю. Буде одна ручка нормальна від дайви. Ось вживана, але все одно краще. І друга, здається, це теж дайва. Дві рукоятки будуть від дайви. Через те, що вони вживані, дорого коштувати не будуть. От. Так що, до речі, запчастини маю, різні запчастини, і до окуми, бачите, теж можна підібрати. Отже, значить, катушка для карпової ловлі. На цій базі в мене вже були катушки Окума. Сподова катушка була в точно такої <clears throat> конфігурації. Там деякі відмінності. Звичайно, в сподовій катушці нема байтранера. Там, здається, була не еліпсна паразитна шестерня, а звичайна кругла. Ну, а ця еліпсна, ну, для того, щоб ось такий високий простір, такий широкий, могло нормально заповнюватись. Ну, придумали не вони, придумали, значить, це компанія DAM німецька.
Окума тоді виробляла, це був завод, який робив для Дама котушки, а потім сказала, та ну ми самі з усами будемо робити котушки для себе, і стали свої котушки робити. Технології у Дама викупили, те, що Дам зараз робить нове, Окума нормально використовує ті старі патенти, старі технології, вийшли на американський ринок, тепер продаються по всьому світові. Але, ну, як на мене, якість, ну, така собі. Ось, давайте подивимось. Значить, що ми маємо? Ведуча шестерня достатньо масивна, масивні зуби на паразитному кругу, на великому. Але, в принципі, порівнюючи з дайвою, не буду доставати, можете на слово мені перевірити, в такому розмірі діаметр шестерні, відповідно, її запас міцності більше. Маємо, скільки тут маємо підшипників, давайте порахуємо. Стандартно на ведучій шестерні два підшипника. На відомі, до речі, могли б додати ще один, бо хвостовик, якби це ще було як в дайві, обертався в металевому корпусі, було б добре, але тут обертається в пластиковому корпусі, сюди, в хвостовичок, могли би додати ще один підшипник, було б набагато краще, набагато було б міцніше. <clears throat> Обгонна муфта, котушку тільки розібрав, ще не обслужив. Обгонна муфта дуже тяжко складається, ну, це буде морока для мене, але, в принципі, маю рецепти, як це робити. Що ще ми маємо? Ну, класична така помилка, значить, ось ми маємо вузол жилковкладача ролика. Один підшипник і одна пластикова втулка. Ну, пожаліли, не захотіли два підшипника поставити. І причому, дивіться, ну, хто так робить? Між ними жодної дистанційної або регулювальної шайби нема, хоча б додали шайбу. Хоча розмір цього підшипника в цьому, ну, достатній. 5 на 8 на 2,5. Тобто обов'язково треба додати сюди підшипник. Ролик з такого якогось дешевого матеріалу, довго він не витримає. До речі, на одному з цих двох екземплярів вже ролик погано крутився. І погано крутився, і має люфт. Ну, не знаю, як так можна було зробити. І що ми ще маємо? Тут в шпулі є можливість встановлення ще додаткового підшипника. Мабуть, навіть декількох. Давайте я спробую зараз цю втулку звідти достати. Не виходить доставати. До речі, про шпулю і про гайку.
Фрикціон передній, катушка з байтранером має два гальма. Передній фрикціон швидкий, тобто здається, за два оберти вже можна повністю фрикціон затиснути. Ану, ось він у нас відкритий і за півтора оберта шпуля стає на місце. Але сама тонка деталь, яка частіше ламається, ну, в принципі, з нормальної, з якоїсь сталі зроблено, але всередині, коротше, теж може вона поламатися. Теж вона може поламатися, тому моя порада як була, так і залишається. Неважливо, що це у вас сама крута Daiwa Shimano чи якась дешева катушка. Передній фрикціон в таких катушках на максимально ніколи не закручуйте, залишайте трохи свободного ходу, якщо треба зробити, ну, форсувати, виматувати катушку, щоб риба не уходила, просто тримайте шпулю руками. І, до речі, працюйте більше не котушкою, а вудлищем. Підтягуйте, а катушка для того, щоб виматувати цю слабіну. Мабуть, і все. Втулочку звідти достати не зміг, але я знаю точно, що туди можна додати підшипник. І отже, маємо раз, два, три, тільки 4 підшипника. Тільки 4 підшипника в цій котушці, навіть на паразитній шестерні, де зазвичай ставлять, теж не поставили підшипник, але б могли. Тобто, відповідно, запас міцності тут невеликий, ціна, в принципі, тут теж невисока, але за таку ціну можна якийсь, не знаю, там, Brain купити. Флагман мені не подобається, а катушки Brain достатньо непогані. Дуже важливо сказати про пластик. Пластик тут слабий, пластик цими гвинтами можна нарізати, тому обережно закручуйте, якщо гвинт не хоче йти, відкрутили назад і знову назад, назад, назад закручуєте. Нагадую, у мене є різні розхідні матеріали, багато запчастин. Мій контакт під цим відео. Кому що треба запчастин з розхідних матеріалів, будь ласка, звертайтеся. Чи можу, допоможу. Відправка на 24, я думаю, у 25 році теж буде. Залишиться те саме, буде, скоріше за все, з Польщі. Але за конвертик до 50 грамів поштові послуги я знайшов недорогий варіант, всього-навсього 100 гривень. Отже, звертайтеся і до побачення в наступному ролику. Або десь на рибалці побачимось.